Привіт, рибацюги. Е, ну, ще такі ось вертушечки, бачите, Мартін італійський. Олдячий. Чим, да, характерна ця блесна, де вона використовується, да, з японського лоту я купував. Бачите, ці, ці вертушки, у них сам ліпісток іде на, на основній проволоці, да, на цев'ї. Тут так більш воно цікаво, воно працює на віддачах, да, ця блесна. Чим ще характерна? Е, По сей день е, Мартін заявляє, да, що їхні блесна е, до восьми етапів різних, е, це ручна робота в, при виготовленні, да, такої блесни. Ось одненька трошки з'їхала. Нічого, поправимо. Бачите, вона така дальнобійна. Е, Японці використовують їх, бачите, вони такі побиті трошки об камні. Е, Вони їх використовують на річках, да, по, по лососових. У нас, е, ну, теж е, дуже крута от на, на віддачах по окуню.